Доброго дня, дітки! Сьогодні до нашого заняття приєдналися гноми з країни слів. Том, Тім. Вони дуже не схожі один на одного. Том має твердий вольовий характер. Його ім'я починається твердо Том. І він любить все те, що починається з твердого звука. Тім з м'яким характером. І ім'я його починається з м'якого звуку. Тю. Він вибирає предмети, що починаються з м'якого звука. Гноми дуже дружні і скрізь з'являються разом. Тім та Том купують собі меблі. А нам треба дізнатися, що купив Тім, а що купив Том. Діти, ви пам'ятаєте, що Тому сподобаються слова, які починаються з твердих приголосних звуків. І меблі він буде купувати, назви яких починаються з твердих приголосних. Тіму сподобаються меблі, назви яких починаються з м'яких приголосних звуків. Хто купив ліжко? Так, Тім. Хто купив шафу? Так, Том. Хто купив диван? Так, Том. Молодці, правильно. Тім і Том пропонують вам, малята, відвідати країну Ігроманія та пограти з гномами в різні ігри. Перша гра «Мамина торбинка». Здогадайтеся, які продукти принесла мама з магазину в червоній торбинці. Якщо вона поклала туди тільки ті продукти, що починаються зі звука М. А в синю торбинку мама поклала продукти, які починаються зі звука С.
В червону торбинку мама поклала морозиво, молоко, масло, маргарин. В синю торбинку мама поклала сметану, сир, сосиски. Молодці! Добре виконали вправи. Тіму і Тому сподобалося, і вони вам пропонують слідучу гру. Вона називається «Магазин іграшок». Ось в мене іграшки, назви яких починаються з твердих чи м'яких приголосних звуків. Я пропоную вам скористатися різнокольоровими фішками. Якщо назва іграшки починається з твердого приголосного, підіймайте червону фішку. Якщо з м'якого – зелену фішку. Білка, слон, тигр, ведмедик, лялька, літак. Молодці, дітки! Тіму і Тому дуже сподобалися усі наші вихованці. І я сподіваюся, що вам також сподобалися гноми. І пропоную вам зробити Тіму і Тому подарунки. Намалюйте, будь ласка, Тіму іграшки, назви яких починаються з м'якого приголосного. А Тому іграшки, назви яких починаються з твердого приголосного звука. Гноми будуть дуже задоволені. До побачення, дітки!